Всім добрий день, 17 листопада. Зібрав я двигун. От, осталося поставити мені екран сюди тепловий. І, в общем, столкнувся був з такою причиною, що, ну, він ось полопаний у мене. Буду показувати ось. Ось так полопаний, а так ось полопаний. Тут ось воно згнило, так сказати. Ну, він такий новий, стоїть він 500-600 гривень. А я його отак ось зробив сюди такі кронштейни з нержавейки. Дірочки совпадають, там все. Це нержавейка. Ну, то сваркою трошки підварено, а так кусочки з нержавейки. І тут. Взяв на закльопки на 6 і скосив, в мене були із сегментів. Ну, отак ось вийшло снаружи. Аккуратненько, все. Сейчас ставлю екран. За печку поки нічого не скажу, бо ще толком її навіть не вигрів, не перевірив, чи включиться. Ну, заводиться. Зараз треба буде завести, ну, поставити екран, потім завести і перевірити, чи буде воно, ну, щоб включались датчики, все остальне до повного вигрівання, щоб включилися вентилятори, треба вигріти. А потім вже скажу за печку, получшало воно чи не получшало. О, підсвистує трохи ремінь. Ну так робить. Ну, ще навіть толком не вигрілось. Воно холодне, ось я рукою беруся. Отак ось в мене вийшло. Так що зараз буду ставити он екран. Ключі наготовив, болти наготовив. Так що вигрію. Зараз не буду нагрівати колектор, щоб руками можна було взятися. Оце таке в мене зараз по машині. От. Зараз дороблю, вигрію і тоді буду бачити. Так, що я зробив? Печку промивав, показував, помив цей розширитель максимально наскільки смог. Генератор перебирав. Вон даже нові болтики прийшли. По почті виписував по новій. А так головку ж перебирав. Ну, в общем, перебрав наскільки смог. Масло замінив, фільтр замінив. Так що якось так. Воду злив учора, бо заходило на мороз, водичку злив. Так, сідає телефон. Всім спасибо за перегляди. До побачення.